Так, а як знати, наприклад, що ну, це дійсно Рукі, да? Як бути в цьому впевненим? Дуже просто. На фінері маркування наноситься з внутрішньої сторони листа, тому що з цієї сторони це має два лицьових кінця. Дивіться. Тут є Original Ruki Quality Finera, все остальне це цинк, номер партії, товщина метала і все остальне. І коли ви реєструєте гарантію по Q R-коду, то ви попадаєте зразу на сайт Рукі. І реєструєте гарантію в них на сайті. Зразу ви вноситесь в базу клієнтів Рукі. І ваша гарантія вже нікуди не дінеться. Її не треба буде десь там складувати, перескладувати, тримати з чеками чи ще щось. Купуючи від Рукі, ви забезпечуєте себе на гарантію мінімум двадцять, тридцять, сорок і п'ятдесят років. Це все залежить від покриття металу. Клочківська сто дев'ятнадцять А.